Всім привіт! Мене звати Олексій. Це автомобіль Opel Corsa-e, а це зарядні станції від турецького оператора Esarj. Адже я зараз знаходжуся в Туреччині, бачите, в мене турецькі номера. І в цьому відео я вам порозказую, як зарядити електромобіль в Туреччині, які є складнощі, які є проблеми вирішення, які є оператори і чому тут дуже, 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 супер, дуже погано бути з електромобілем. Отож, чи є в Туреччині зарядні станції? Так, є. Бачите, у мене на фоні цілий зарядний хаб. Одна станція на сто п'ятдесят кіловат, друга станція на сто п'ятдесят кіловат. Навіть є електромобілі тут на фоні. В цьому торговому центрі є ще один оператор, там де є ще станція на сто п'ятдесят кіловат і є ще одна станція на п'ятдесят кіловат. Ото станції вдосталь. І це лише один торговий центр. І таких торгових центрів в Стамбулі доволі багато, і по Туреччині, в принципі, доволі багато різних зарядних станцій. Але є проблема. Не дивлячись на те, що я особисто нарахував близько десятка різних операторів, які діють в Туреччині, і поставив всі їхні застосунки, у мене все одно немає можливості зарядитися.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Чому, тупий виродку?
Всі ці застосунки мають декілька різних перепон, які вам заважають на них заряджатися. Починаємо з перших таких найпростіших, які найлегше побороти. Це англійська мова. Власне, не те, що англійська, а її відсутність. Адже більшість застосунків не мають англійської мови, мають лише турецьку. Ну, ладно, ви скажете, турецька мова не проблема. Поставили перекладач від Google Translate, переклали. В чому біда? Але є ще далі інші перепони. Друга перепона – це сім-карта. На всіх операторах вимагається реєстрація, але при цьому далеко не на всіх приймаються не турецькі сім-карти. Тобто у вас має бути сім-карта з турецьким номером. Якщо у вас номер український, в більшості застосунків ви просто не зареєструєтеся, у вас не вийде. Але ж ви справедливо зауважите, що є оператори там, де все гаразд. Так, є оператори, де можна реєструватися з українською сім-картою, де є англійська або турецька мова з перекладачем. В принципі, окей. Які проблеми далі? Проблема – це додати білінг-адресу, адже у вас вимагається адреса в Туреччині в більшості випадків. І ладно, ви ще можете вигадати якусь адресу або адресу готелю написати, типу то таке. Але від вас вимагається турецький паспорт, номер турецького паспорта, без якого ви не зможете зареєструватися. І я подумав, а може мені просто вигадати будь-який, якийсь нагуглити, якісь номера вигадати. Але ні, це також не працює, оскільки а, цей номер перевіряється по базі, чи він співпадає він з ім'ям та прізвищем, які ви ввели. Тому у вас має бути справжній турецький паспорт, а якщо його нема, до побачення. Отож, що у нас лишається? У нас лишається два, два оператора, які дозволяють вам реєструватися з українською сім-картою, які дозволяють вам ввести білінг-адресу українську, які дозволяють вам не вводити турецький паспорт. І ці два застосунки називаються Esarj або Esarj та ZES. Але Я зареєструвався в Esarj, все класно. Виникає інше питання – мобільний інтернет. Адже в Туреччині доволі дорогий мобільний інтернет. І щоб у вас не було халяви з вашою українською сім-картою, вони придумали якусь штуку на законодавчому рівні, чи що, наприклад, у мене минулого року працювали мої сім-карти, а цього року я приїхав і мої сім-карти не працюють. Ні Life, ні Vodafone. Не проходять ес ем ес, не проходять дзвонки, немає інтернету. Сім-карта взагалі мертва. Отож, які лишаються варіанти? Або можете купити в аеропорту сім-карту, вона коштує цілих сорок п'ять доларів.
Нас немов створено для страждань. Така наша доля.
Або ж інший варіант, що зробив я, я купив через Airalo сім-карту, а, таку типу eSIM віртуальну. Вона коштує чотири п'ятдесят доларів за один гігабайт інтернету, або там трошки дорожче, якщо хочете більше інтернету. І якщо вам цікаво через Airalo також купити сім-карту, посилання на Airalo буде в описі, за рахунок нього можете трошки зекономити два долари чи щось таке. Коротше, Airalo. Я через нього заходжу на сайт Esarj, а він не працює. Я вже думав, що у них якісь проблеми, але проблеми у мене, <laughs> оскільки через Wi-Fi все працює. Тобто через Airalo на Esarj ви не підключитеся. На все решту так, а на Esarj чогось ні. Ну добре, я ж розумна людина. Я собі поставив ві пі ен. Через ві пі ен я підключився на Esarj, все працює, все класно. Приїхав сюди, на зарядну станцію, підключаю коннектор, станція каже: а давай ти, дружок, будь ласка, введи номер автомобіля, який ти хочеш заряджати. Ну, я думаю, окей, байдуже, введу. Я ввожу номер автомобіля. На щастя, у мене автомобіль на турецькій реєстрації, тому я думаю, у мене буде все гаразд. І ні.
Що взагалі коїться?
Не гаразд. Адже я підключаю зарядку, і мені вибиває повідомлення, push notification, будь ласка, введіть номер автомобіля. А я його вже ввів. Що далі? Треба дзвонити в підтримку. Дзвонити я не можу, тому що в мене не працюють дзвінки. Сім-карта від Airalo дає тільки інтернет, дзвінки не дає. І все, приплили. Підтримку не напишеш, не подзвониш, машина додана, не заряджається. Отака історія з турецькими операторами. Але це, на щастя, не все, і я все ж таки знайшов можливість тут зарядитися. Ще один оператор в Туреччині, який вам може допомогти в вашій подорожі в цю країну, це ZES. Це доволі старий теж оператор, він вже доволі відомий в українських колах. І він не вимагає від вас турецького паспорта, він не вимагає від вас турецької адреси, він не вимагає від вас турецької сім-карти, але є проблема з банківською карточкою. Да, а вже ж не все так гладко. Раніше сюди можна було дати будь-яку карточку. Я доволі давно вже сюди додав свою карточку Монобанка, тому у мене зарядка працює. Зараз на момент зйомки тут є технічні складнощі і чогось не приймає жодні картки, навіть ZES не приймає, навіть Wise не приймає, тупо нічого не приймає. Revolut я не пробував, бо в мене Revolut немає.
І фактично на сьогодні українці не можуть цим скористатися, оскільки немає можливості підключити банківську карточку. Проте, можливо, на момент того, як ви дивитеся це відео, проблема вже пофіксилася. Тому я раджу принаймні спробувати зареєструватися, оскільки хоча б як мінімум у вас не вимагається турецька сім-карта, то турецький паспорт. Тобто реєстрацію ви пройдете, а далі вже на моменті додавання банківської карточки подивитися, чи у вас щось додається туди чи ні. Тому що зараз є проблеми з цим.
Уже повернувшись в Україну, ще я вам хочу порозказувати про одного оператора в Туреччині, він називається Trugo. Я пробував на нього заїхати також, коли був в Стамбулі, але там є нюанс також з білінг-адресою, тобто там можна зареєструватися з українською сім-картою, там є англійська мова, там легко прив'язується карточка українського банку. Зокрема, я прив'язав карточку Монобанк Долар, валютну карточку, тому що чогось гривнева не захотіла. І там також треба вказати вашу машину. Я вказав машину на київських номерах, без проблем прийняло. І також треба білінг-адресу. Тож, коли я був в Туреччині, я не зміг зарядитися на цій станції через те, що я неуважно читав цю форму по білінг-адресі. Там треба вказати фіктивну адресу в Туреччині, а також пролистати вниз, і там в самому низу буде такий пункт, як «Я не громадянин Туреччини». Обирайте його, і тоді вас не вимагає заповнювати турецький паспорт. Тож на цьому пункті я провалився, я не знайшов цю кнопку, що я не громадянин Туреччини, і тому не зарядився. Але виглядає так, що ви зможете там зарядитися на цьому Trugo, якщо ви зробите все правильно, тобто ви зареєструєтеся з українською сім-картою, додасте українську банківську карточку, виберете англійську мову, введете номер машини, наприклад, української машини або якоїсь орендної, а також введете фіктивну адресу в Туреччині, наприклад, адресу якогось готелю, де ви зупиняєтеся, і, власне, оберете те, що ви не громадянин Туреччини. І тоді зможете зарядитися на Trugo. Але я вже в Києві, тому я це, на жаль, перевірити не зможу. Якщо ж ви в Туреччині, обов'язково перевірте і напишіть про це в коментарях.
І якщо ви думаєте, що можете знайти таку станцію, наприклад, як оця, на якій є банківський термінал, і ви запустите станцію чи банківський термінал, то ні, ви і тут прогадаєте, оскільки турки і про це подумали, і вкакали навіть цю ідею. Бо коли хочеш підключити коннектор, вам каже, що сканує ку ар-код, став застосунок, через який ви не зможете запуститися, тому що у вас немає турецького паспорта і турецької сім-карти. Все доволі просто. Тому навіть якщо на станції висить банківський термінал, це все одно не означає того, що ви тут зарядитесь. І тому в Туреччині все так складно з електромобілем, тому що банківський термінал не працює, місцеві застосунки не працюють, але все одно вихід такий кривий, але є.
Ще один варіант заряджання електромобіля в Туреччині – це всім відома мережа Tesla Supercharger, такий шматочок цивілізації Європи, який проникає в Туреччину і дозволяє вам подорожувати на вашій Tesla або ж на вашому іншому електромобілі, або ж, як в моєму випадку, навіть на прокатному електромобілі по Туреччині. Звичайно, кількість зарядних станцій Tesla Supercharger в Туреччині залишає бажати кращого, але раніше їх взагалі не було, а тепер маємо хоч щось. Зокрема, в Стамбулі це у нас єдина локація в підземному паркінгу на азіатській частині. Тому якщо ви подорожуєте по європейській частині Стамбула, то, <laughs> звичайно, їхати на азіатську і сорок хвилин я сьогодні витратив, доволі напряжно. Але що поробиш? Отже, Tesla Supercharger від вас не вимагає ні турецький паспорт, ні турецьку сім-карту, ні турецьку банківську картку. Взагалі нічого. Ви використовуєте той самий аккаунт, який використовували в Європі, наприклад, там в Німеччині, або там в Чехії, або Франції. Всюди, де ви використовували свій Tesla Supercharger по Європі, по Євросоюзу, ви можете використовувати його ж, той самий аккаунт, той самий застосунок і в Туреччині. Заряджання відбувається доволі просто. Ви приїхали на локацію, взяли пістолет Tesla Supercharger, а вони тут всі максимально до двохсот п'ятдесяти кіловат, покоління ві три, вставили в машину, зайшли в застосунок Tesla, вибрали, що ви хочете заряджати ваш електромобіль, не Tesla, знайшли локацію, знайшли номер станції, це у мене один С, він вказаний на колонці. Вибираємо Start Charging, вибираємо цей порт, Start Charging ще раз, і у вас запускається заряджання. При цьому працює такий підхід, що у вас блокується певна сума на рахунку. У випадку Туреччини тут блокується сума всього тридцять турецьких лір, це приблизно тридцять гривень, тому все доволі зручно і комфортно. Після заряджання у вас, відповідно, розблоковується та сума і у вас списується по факту, скільки ви зарядили. Запуск дуже простий, ніяких проблем немає, тому якщо ви не хочете максимально паритись і вам по маршруту підходить Tesla Supercharger, то я вам раджу використовувати цю мережу. Мінус, як і всюди в Tesla Supercharger, це невелика кількість локацій. На весь Стамбул, на величезне місто-мільйонник, всього одна локація, на якій вісім колонок. Тому я особисто вам не раджу їхати на електромобілі в Туреччину, тут напряжно. Якщо ж ви їдете в Туреччину і хочете брати машину на прокат, брати електромобіль, звичайно, класно, зручно, тому що ви їдете по всіх цих заторах, по страшних вулицях, і це комфортніше на електромобілі, але заряджатися доволі напряжно. Тому якщо е, ви хочете мою пораду, то не їдьте в Туреччину на електромобілі. Але якщо вже поїхали, використовуйте це відео і заряджайтеся. Бажаю вам гарних зарядок і комфортних подорожей. Якщо відео сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал. Якщо вам цікавий детальний огляд на Opel Corsa E, обов'язково ідіть його і дивіться. Відео вже доступне для всіх. Тож, до зустрічі в нових відео, бувайте!